Тема позовної давності, про яку ми майже забули за останні п'ять років, збирається дуже голосно про себе нагадати. Так, ми давно відклали цю умовну папку з написом «Сумнівні борги», але тепер час звернути на неї увагу. Одразу зафіксуємо, що зараз мова не йде про строки давності для податкових перевірок. Це не про час, за який податківці можуть перевіряти. Це не про строки оскарження. Ми говоримо про три роки, протягом яких кредитор може піти до суду і вимагати повернення боргу. Але для нас важливий не похід до суду, а інше. Коли цей строк спливає, заборгованість раптом перетворюється на безнадійну, як у бухгалтерському, так і податковому обліку. А це, як ви добре знаєте, завжди викликає наслідки. Списання в бухобліку, виникнення доходів чи витрат, можлива поява податкових різниць і, звісно, куди ж без нього П Д В. Для деяких платників єдиного податку, до речі, списання кредиторки – це прямий шлях до доходу. Ми пам'ятаємо, що вже п'ять років, навіть більше, позовна давність не спливала. Вона була на паузі спочатку через карантин, а потім воєнний стан. Незабаром це закінчиться, причому ще до завершення воєнного стану. Отже, ключова дата – четверте вересня двадцять п'ятого року. Саме з цього дня замороження позовної давності офіційно скасовується. Годинник знову починає цокати. Розберемося, як саме він буде цокати. Є два основні варіанти. Перший – старі докарантинні борги. Це борги, які виникли ще до дванадцятого березня двадцятого року, тобто до карантину, і які досі не на балансі, тобто не сплачені, не прощені, не списані в той чи інший спосіб. Тут логіка проста. Ми б-, ми беремо той шматок строку, який встиг спливти до заморозки, тобто рахуємо, скільки часу минуло до карантину. І до цього періоду додаємо решту строку, що залишився від трьох років, починаючи з четвертого вересня двадцять п'ятого року. Наприклад, термін оплати був в березні дев'ятнадцятого. До карантину минув один рік. Тож після четвертого вересня у нас залишиться скільки? Правильно, ще два роки. Тобто списання боргу відбудеться десь в вересні двадцять сьомого року. Варіант другий. Борги, що виникли під час заморозки. Тобто будь-коли період з дванадцятого березня двадцятого до четвертого вересня двадцять п'ятого. Тут все простіше. Для них повний трирічний строк позовної давності стартує з нуля, саме з четвертого вересня двадцять п'ятого року і закінчиться, відповідно, четвертого вересня двадцять восьмого. Уявіть собі, оце буде дата, адже саме в цей день спливе строк давності за всіма заборгованостями, які виникали протягом останніх п'яти років.
Добре, що ми маємо? Як бачите, все доволі просто. Якщо борги докарантинні, за, за якими строк давності тоді не сплив, дивимося, скільки минуло до карантину. І з четвертого вересня продовжуємо відлік до трьох років. Якщо борги виникли після початку карантину і до четвертого вересня, то відповідно строк давності спливе через три роки, починаючи з четвертого вересня двадцять п'ятого року. Якщо борги виникнуть після четвертого вересня, то рахуємо по них строк давності без жодних перехідних особливостей. Звісно, як завжди, в розрахунку позовної давності є багато нюансів. Це лише загальна картина була. Наприклад, є обставини, які переривають строк позовної давності. Скажімо, визнання боргу. Це може звучати складно, але воно не обов'язково потребує якогось окремого документа зі словами «визнаю борг». Ні, часто достатньо складання акта звірки. Він перериває строк позовної давності за певних умов. По-перше, його має бути складено до закінчення позовної давності. Тобто, якщо давність вже сплила, оживити заборгованість за допомогою акта звірки неможливо. По-друге, самого лише підпису бухгалтера на акті недостатньо. Визнати заборгованість може лише уповноважена особа, яка своїми діями може створювати зобов'язання для підприємства. Зазвичай це директор, але, звичайно, можуть бути і інші особи, уповноважені на укладання договорів. І, звісно, має бути чітка е- сума заборгованості зазначена в акті. Так от, якщо ми підписали зі своїм боржником чи кредитором такий документ, то вважайте, що натиснули кнопку перезавантаження та перервали строк давності. Він почав рахуватися заново, з нуля. Звичайно, з урахуванням усіх правил про заморозку. Тобто, наприклад, якщо визнання боргу відбулося минулого грудня за зобов'язаннями двадцять другого року, то на розрахунок позовної давності це не вплине. Заборгованість виникла в період заморозки, та і визнання боргу відбулося тоді ж. Тому позовну давність ми так чи інакше рахуємо з четвертого вересня двадцять п'ятого року. Якщо ж визнання боргу відбулося минулого грудня за зобов'язанням, скажімо, вісімнадцятого року, то це інша справа, оскільки позовна давність почала обчислюватися до карантину, а потім була призупинена, то вже протягом цієї паузи ми визнали борг. Тому позовна давність після розмороження, тобто після четвертого вересня, буде обчислюватися з нуля. Тож, подивіться на свої акти звірки, вони можуть подарувати кілька додаткових років очікування за старими заборгованостями, які, ну, які виникли ще до карантину. Ну і звісно, якщо в майбутньому ви складатимете акти звірки, то вони і надалі обнулятимуть строк позовної давності. Коли ми кажемо про визнання боргу, то це може бути не лише акт звірки, але й, наприклад, листування з проханням про відстрочення платежу. Тобто, якщо сторона письмово визнає, е, визнає суму боргу та звертається з проханням перенести на майбутнє строк платежу, то це класичне визнання боргу для строку позовної давності.
Проте варто попередити, що на перевірках податківці інколи не визнають переривання строків і намагаються донараховувати податок на прибуток та П Д В. Але судова практика, зокрема і на рівні Верховного суду, загалом позитивна щодо актів звірки. Якщо є бажання уникнути спливу строку е, давності, то найнадійніший варіант – просто перенести строк платежу додатковою угодою. Особливо, якщо йдеться про розрахунки в межах групи власних компаній чи ФОПів. Але врахуйте, що всі ці правила далеко не завжди стосуються зовнішньої економічної діяльності. З іноземними контрагентами та контрактами історія зовсім інша. Вітчизняні правила заморозки далеко не завжди тут застосовані. Треба дивитися на, на міжнародні договори. Наприклад, є така конвенція про позовну давність міжнародної купівлі-продажу. А там е, свій строк – чотири роки. І ніякої автоматичної заморозки через наш карантин чи військовий стан немає. Але ця конвенція до нашого договору може не застосовуватися. Наприклад, якщо у нас не купівля-продаж товарів, або якщо країна контрагента не є учасником конвенції, тоді треба спочатку з'ясувати право якої країни застосовується договору, а вже потім застосовувати норми відповідного законодавства. Тобто головна ідея щодо заборгованості У З така. Вітчизняні правила заморозки до них автоматично не застосовуються, тут треба розбиратися у кожному випадку окремо. Тож, який наш план дій з урахуванням повернення позовної давності? Маємо підняти старих дебіторів та кредиторів, розділяємо борги на докарантинні та післякарантинні, з'ясовуємо, чи не було актів звірки, які все обнулили, і дивимося, чи потрібно щось пролонгувати. І окремо розбираємося, звісно, з заборгованостями у зовнішньоекономічної діяльності.